Молимося щиро.
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. О Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста, Боже військо, Україну, всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, проси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора, щоб скоріш закінчилась війна, щоб скоріше Україна наша з Богом перемогла. І з сонячно воскресними героями ЗСУ УПА, з Тарасом Шевченком, щоб став він скоріше нашим гетьманом, королем і навіки вічні почесним президентом України. За всі святі зміни, що в думках маємо, на словах не згадаємо тебе на цьому місці. Зяв Бога і Богородиці благаєм.
За молитвами всіх святих.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, не від біди збавляй нас, єдина чистая і благословенна. Христа Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Благослови силою Хреста Чудотворного, що називається Хрест Кобзаря, тому що біля нього має стати чудо за
п'ятсот метрів на озеро має зійти чудо-храм, з якого воскресне тисячу святих, Тарас Шевченко серед них, тілах нових, вічно молодих. Нагадаю вам я, в четвер Божого пришестя буде це чудо ваші дні. Тож віримо в це, дорогі мої, знані, незнані, браття, сестри во Христі, слава Ісусу Христу і ЗСУ, слава Україні і героям, слава з Богом і Богородицею. З Івано-Франківська вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, в дві тисячі шістсот дев'яносто першому фільмі «Поклик Христа і УПА».
дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пропоную вам подивитись відео YouTube каналу Нас.Інфо, що ситуація в Польщі все більш гостра, і знаємо, що в ближчі тижні, край місяці буде напад рашофашистів на Європу. Чи глобалістів з великою армією ще китайців, азіатів, що їм будуть допомагати. Всього того, що має настати, бо ми можемо з Богом. Є все більше Божих знаків, що зло саме в цьому році буде припинене Богом і Божими людьми, земними і тими, що сонячно воскресно вернуться нам на допомогу. Тож тримайтесь, злу не дайтесь, на краще сподівайтесь, благослови вас Боже, на все святе і Гоже, силою чудотворного Христа Кобзаря. І хай Бог вислухає наші моління за наших воїнів, які живі, і тих, що сонячно воскресно мають вернутись з Богом до нашої землі. Скорених наших патріотів та друзів в Україні в світі. Єднаймось, як Божі діти, проти потвор тьми, і вірмо, що з Богом неминуче переможемо ми.
Друзі, перші про головне поїхали. Вчора поляки піднімали авіацію, утім вибухи лунали і в Польщі на авіабазах. В той же час самого ранку пролунало сім вибухів поблизу польсько-білоруського кордону. Місто Білосток стрясло, невідомо, що вибухало у Польщі, проте польська авіація наносила удар у відповідь. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що горіло тридцять п'ять танків та Б Т Р. Диверсійні групи заполонили Польщу, а вони шукають ворогів українців, а небо горіло. Телеграм-канал «Білоруський партизан» пише про збитий як мінімум один білоруський винищувач. Ситуація загострюється. Окрім блокування кордону, Росія підливає масло у вогонь, кидаючи диверсійні групи для прориву на кордоні. Підриваючи різні об'єкти, пишуть про понад сімдесят вісім загиблих поляків військових за останні дні. Дуда цю інформацію приховує. Загострення йде повним ходом, пишуть місцеві польські телеграм-канали. Паралельно з цим спецслужби Білорусі не лише продовжують доставляти мігрантів до кордону Польщі, але й забезпечують їх технікою для подолання огорож. Про це написав у Твіттер уповноважений уряду Польщі з безпеки інформаційного простору Польщі Станіслав Жарин. Як заявив Жарин, ситуація на кордоні Польщі та Білорусі залишається напруженою. Напади на польських прикордонників групами агресивно налаштованих іноземців відбуваються щодня, зазначив він. Жарин написав, що спецслужби Білорусі не лише доставляють мігрантів до прикордонної зони, але й забезпечують їх технікою для незаконного подолання прикордонних загороджень, зокрема драбинами та болторізами, та для нападів на польських прикордонників камені, цеглини, бруківки. Представник розвідки Польщі наголосив, що гібридна операція з нарощування штучно міграційного тиску на Польщу триває і що це частина російського плану щодо дестабілізації Європи та особливо східного флангу НАТО. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що його країна почне будівництво укріплень «Східний щит» також і на кордоні з Україною. Першу у межах цього проєкту планували звести укріплення на кордоні з Росією та Білоруссю. Про це Туск сказав під час візиту до першої побудованої ділянки укріплень. За його словами, завдяки Будівництва східного щита Вірменсько-Мазурське, Підляське, Люблінське та Підкарпатське воєводства стануть безпечнішими. Водночас жодних примусових переселень звідти не передбачається, запевнив польський прем'єр. Він не стверджує, що краще буде охоронятися польський кордон, то важче буде дістатися до нього тим, хто матиме погані наміри. Польща співпрацюватиме з країнами Балтії, щоб охоронна інфраструктура оборонна була ефективною протягом усього кордону з Р Ф та Білоруссю. Наша діяльність також стосуватиметься безпеки кордону з Україною з інших причин. Але ми хочемо, щоб поляки почувалися безпечніше на усій довжині східного кордону, додав Туск. Нагадаємо, східний щит – це проєкт польського міністерства оборони та генштабу, яка передбачає будівництво різних типів укріплень та іншої оборонної інфраструктури на кордонах із Росією та Білоруссю.
Іл сімдесят шість вилетів із військового аеродрому під Смоленськом у ніч на п'ятницю. Борт мав особливий статус підвищеної секретності без позначень маршруту на цивільних радарах. За легендою, він перевозив резервні комплекти радіоелектронних систем і документацію, яку особисто вимагав Путін. Частина паперів стосувалася планів оборони стратегічних районів Росії та розробок нового озброєння. На борту були і співробітники спеціальної служби доставки, колишні офіцери ГРУ, яким доручили супровід вантажу. Загалом у салоні перебувало двадцять одна людина, екіпаж, охорона і троє технічних спеціалістів. Маршрут пролягав через повітряний простір Білорусі. За планом Іл сімдесят шість мав пролетіти всього кілька десятків кілометрів від польського кордону і повернутися над Брянськ, щоб уникнути ділянок, де фіксувалася активність українських засобів П П О. Але в цей час ситуація на західних кордонах стрімко змінювалася. Польща, реагуючи на ескалацію, оголосила максимальний рівень бойової готовності. Прем'єр Туск після нічної наради з силовиками підписав наказ про спрощення процедури пропуску зброї гуманітарної допомоги для України. За п'ятнадцять хвилин до трагедії польські системи спостереження зафіксували літак, який йшов курсом, що потенційно міг перетнути лінію державного кордону. У цей момент було ухвалено рішення супроводжувати його бойовим чергуванням. У Білорусі тим часом оператори військового зв'язку втратили стійкий контакт із Іл сімдесят шість. На відстані близько трьох кілометрів від кордону пролунав вибух. Літак буквально розірвало в повітрі, уламки пішли в бік лісосмуги й полів. Частину фюзеляжу розкидало на сотні метрів, декілька тіл упали на території Білорусі. Уламки палаючих конструкцій долетіли до польського прикордоння. Російські канали одразу запустили хвилю повідомлень про те, що в лапках збитий український літак. Але польські військові оприлюднили фото елементів корпусу і документів екіпажу, на яких стояли російські знаки обліку. У перші години після катастрофи в Москві панувала нервова тиша. Після підтвердження втрати з'ясувалося, що серед загиблих полковник спецзв'язку, який відповідав за шифровані комплекти для Путіна і Ради безпеки. Також загинули співробітники служби технічної доставки секретної кореспонденції. Пошукові групи Білорусі і Польщі працювали в умовах підвищеної напруги. Обидві сторони побоювалися сутичок на місці падіння. Частину уламків вже встигли вивести військові підрозділи білоруської охорони кордону. У день тіла вісімнадцяти із двадцяти одного загиблого знайшли, ще трьох вважали зниклими. Від них залишилися лише уламки амуніції та пошкоджені жетони. Польська сторона таємно наполягала, літак порушив повітряний простір або маневрував у безпосередній близькості, Створюючи ризик атаки. Москва ж від початку оголосила це в лапках актом агресії НАТО. Хоча публічні докази, що Іл сімдесят шість ніс озброєння, з'явилися лише пізніше, коли білоруські рятувальники вивантажували обгорілі контейнери, стало зрозуміло, серед вантажу були елементи ракетних систем наведення, технічні схеми і архіви документації. Частина матеріалів згоріла, але окремі носії вдалося врятувати. Польські спецслужби пізніше заявили, що зафіксували транспортування обладнання подвійного призначення. Водночас у Білорусі спробували приховати точні обставини катастрофи. Офіційно оголосили про авіаційний інцидент. Проте серед військових уже знали, що це був не просто випадковий збитий борт. Аналітики у Вашингтоні вважали, що ситуація на кордоні досягла нового рівня ризику. Вперше з початку повномасштабної війни стратегічний транспортник Р Ф був знищений у безпосередній близькості від зони НАТО. Це стало сигналом для всіх союзників: після України справді може прийти черга Польщі, і ризик поширення війни більше не гіпотетичний. Тим часом у Кремлі намагалися оцінити масштаб втрат. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Ми сила, борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Хочу вам нагадати, дорогі мої, що у нас була спека. Я говорив, що Божа Мати сказала, що до трьох днів на свято Івана святкують в сонячному раю Різдво Івана Хрестителя сьомого липня, Бог дасть дощ. Так і сталося в Франківську, а також до свята Петра і Павла ще мають бути дощі. За що подякуйте Богові і зверніть увагу, що бурі, які йшли на Франківськ, були припинені саме силою чудотворних хрестів, які є в Франківську, біля яких, на жаль, молиться мало людей, але Бог показує силу свою, тому що там моляться усі святі Божого раю. І особливо ті, які мають воскреснути до нашої землі, герої, друзі УПА З С У з Великим Кобзарем. Пам'ятайте про це, постарайтесь піти до тих чудотворних хрестів, запалити лампадки, свічі та помолитися лицем в бік сонця, торкнутися вервицями, які ви маєте носити на шиї, молитись, звісно, в руках щодня ними. І просити ласку Божу не тільки собі, не тільки зменшення страстей своїх, а й всього людського роду, нашого народу особливо. І подивіться, що твориться нині в Москві.
девятое июля в Москве рушатся небоскребы.
Это ж медные листы. Ой-ой.
Разрушаются окна.
Твою дивизию.
Падают крыши.
Слушайте, это, походу, лучшая сторис, которая вообще у меня была.
девятое июля и центр Москвы накрыл мощный потоп, град и ураган в Москве в эти дни сносит крыши.
Рушит небоскребы и валит москвичей. И Москву поглотил ураган и потоп века.
Офигеть, ветрище раздувает.
Москва-Сити взорван, крыши разрушены, москвичи визжат. девятого июля Москву затопило. Мощнейший ливень, ураган и даже град. Москва поплыла. Автомобили провалились в воду. Мега-ливень девятого июля затопил Москву.
Чья тачка? Вам нормально ее сегодня помоют.
Вот так выглядит подземная парковка на севере столицы Мордора.
Как это? Да, это наводнение. Слушаю.
А так затопило метро и обрушило здание.
Слушайте, это, походу, лучшая сторис, которая вообще у меня была.
Московские ливни затопили квартиры. Автобусы превратились в мобильные бассейны, автомобили в лодки. Несладко пришлось курьерам на мопедах. Улицы превратились в реки. И москвичи отправились купаться. Бум! Бада-бум! Надеемся, утонули. Друзья, поставьте лайк этому видео, подпишитесь на мой YouTube канал Даша Счастливая, в комментариях напишите несколько теплых слов в поддержку Украины, а также географию просмотров. Лайк, комментарий, подписка, и мы начинаем.
Дякуємо за це відео Даші Щасливій. Фрагмент його я дав, а воно всього має двадцять п'ять хвилин. Подивіться її YouTube канал, підпишіться. Дякую за підписку на наш канал. Тримаймося, злу не даймося, на краще сподіваємося. Щасливо! Слава Україні!
Сильный ливень обрушился на Москву. Более интенсивно дождь будет идти в вечерний час пик, возможны локальные подтопления и шквалистый ветер. Сильный ливень в центре Москвы начался примерно в двенадцать часов тридцать минут. Также на севере и востоке Москвы собираются тучи и гремит гром. Дождь также наблюдается на северо-востоке Подмосковья. Из-за ливня на двух линиях метро частично остановили поезда. Движения нет на участках Калужско-Рижской и Филевской веток.
Москву снова затопило. Из-за сильного ливня машины уходят под воду, а столичные тротуары напоминают озера. Парализовано движение на Боровском шоссе. В Дмитровском районе полностью затопило двор. По данным синоптиков, в некоторых районах Москвы выпало больше половины месячной нормы осадков. По прогнозам, похожая погода продержится в столице эр эф еще пару дней.
девятое июля. И Москва-Сити стерта с лица земли. Москву атаковал смерч. В башню Останкино ударила молния. Она горит.